Всім привіт, шановні друзі, з вами, як завжди, Сергій, і сьогодні, граючися в гру під назвою Europa Universalis 4, а ми разом з вами побудуємо трошки такий незвичайний альтернативний сценарій. Ну, якщо коротко, то розкажу вам так. Сижу я сьогодні на роботі, от 10 липня 2017 року, сижу собі і думаю, що ж показати своїм підписникам, а таке, що ще не було. І от така промикнула в мене ідея, а що було б, якби розпочати бавитися в гру в Європку четверту, розпочинаючи з 1444 років, але зробити так, щоб Україна вже була створена. Чи то Київська Русь, чи то, я не знаю, Україна, можливо, навіть і Київську Русь. Ну, так би мовити, альтернативний сценарій. В сьогоднішньому випуску я б хотів зробити от за допомогою конструктора нації, створити нашу Україну вже готову, тому що ви всі прекрасно знаєте, у всіх своїх випусках, які я грав по різних стратегіях, ми, безперечно, грали за Україну, але наша головна мета це була або ж її об'єднання, потім збереження там їхньої незалежності і проча така, от, знаєте, дурня, яка реально дуже важлива була. Ну, але що було б, якби розпочати гру з 1444 років, створивши, от бачите, при тому нашу вже готову неньку з усіма регіонами, які є тепер на даний момент, на даний час, і от за допомогою такого сценарію прослідувати історією нашої держави із початку до самого кінця. Оце було б дуже прикольно, тому що самому цікаво було б подивитися, що ж із цього вийде. От дивіться, на даний момент у нас є Київська Україна, ну або ж Київ. Ми створили. Тут є моє рідне Закарпаття, яке вмивається ось такими горами. Тут також є і Одеса, тут є і Крим український, тут є майже схід України повністю під нашим контролем, хоча, от бачите, досить таки неточні координати, ну але як воно є. Майже вся Україна є під, от Чернігов, от ще не забули, є фактично об'єднана. А називати нашу Київську Україну, ну або ж назвати нашу державу тепер Україною, буде трохи, ну трохи так несправедливо, хоча, можливо, навіть і справедливо. Ну але назвати її Київською Руссю, або ж Київська Русь, або ж, я не знаю, просто Київська держава, от це було б, до речі, непогано. А хоча, чесно кажучи, мені найбільше подобається назва Україна. Так як це є альтернативна історія, якщо б наша держава зберегла свою незалежність і трансформувалася з Київської Русі в Україну в 1444 роках після падіння монголів, то хто знає, яка б історія була тепер нашої держави. Можливо, навіть ми керували там Східною Європою. Можливо, не була б Річ Посполита, була б Україна як головна держава, яка вмиває такі народи, як поляків, білорусів, литовців, можливо, навіть і Московію, і Молдовію, і Валахію, або навіть і Угорщину. Хто зна. От у такому альтернативному сценарію я хотів оце зробити. От подивіться, є в нас українська держава.
Наш колір буде, от хай буде ось такий. Емблему візьмемо собі вже прапор, створимо все як має бути, по зразкові, по сучасності. От навіть це дуже прикольно. Така наша емблема. Український тризубець, тризубець Володимира Великого. І тепер, отак недовго думаючи, шановні мої друзі, по волі-неволі <laughs> створимо неньку Україну. Отак іще візьмемо собі прапор наш, і буде чудненько. Прекрасно. Хоча, знаєте, добре було б, якби я зміг якось змінювати колір самого тризубця. Ну, як воно є, так уже хай буде. Тепер форма правління української держави буде, давайте, культура русинська, хай буде культура русинська, православ'я, група технологій. А ми перекинемо її на західну, так як держава більш приближена до західного типу. Наша графіка східня. Ну, графіка хай буде також західна. А форма правління буде республіка. Олігархічна республіка, крестьянська республіка, вольний город, торгова республіка. Давайте краще хай будуть олігархи. Велика республіка. От дивіться, от таке у нас ранг є Великої республіки. І тепер, ну, треба ще президента собі. Якщо ви не проти, я б хотів дуже стати президентом, <laughs> ну, як Закарпатський геймер, от стати президентом нашої нової української держави. Ще одне таке питання, друзі. От династія буде у нас простенька, ЗГ, тобто Закарпатський геймер. Якщо вам буде подобатися ось така ініціатива, до речі, якщо реально ви будете хотіти бачити те, що разом з вами ми створили б Україну під керівництвом Закарпатського геймера і продовжили з 1444 років аж до 1821 років свою історію, свою діяльність, то, безперечно, ставте лайки. Якщо це відео назбирає 70 лайків, а то, ну, хай буде 70 лайків, то це буде прекрасно. Це реально буде прекрасно, тоді я буду бачити, що ви реально хочете бачити ось такий, ну, ось такий, так би мовити, от хай буде вчений, ну, сценарій альтернативної історії. Так, форма правління є, ефективність производства. Давайте краще бойовий дух нам не потрібно. Краще хай вже будує вартість різних ось таких технологій. Бойовий дух, ефективність торгівлі, здержання армії, дисципліна, національні безпорядки. Ну, національні безпорядки, ну, хай будуть, а так як країна що велика. Глобальний торговий вплив і ефективність производства. Хоча занадто у нас велика кількість адміністративних очків. То тепер, ну, стоїмо стабільності, ні, ми її поміняємо на дипломатичний якийсь важель, або ж навіть на військовий, хоча доречно буде б на дипломатичний.
Давайте время для постройки кораблів. Ні. Краще хай буде плюс один купець. Хоча от також не поміняємо, тому що от гляньте, не поміняємо із-за фактора, який не дає мені 229 очків. Це аж занадто багато. Що ж так дорого ви в мене? Чого ж так дорого? Ну, стоїмость стабільності. Ну, хай йому грець. Най буде. Безперечно, буде прибуток, ефективність торгівлі. Аж, ну і бойовий дух, або ж глобальний торговий вплив. Ну, хай буде глобальний торговий вплив. Напевно, що так. Ось таким макаром ми будемо розпочинати свою кампанію. У нас є Великий князь Сергій Закарпатський Геймер, Велика Республіка, незалежна країна, православ'я і вся територія України, яка тепер обіймається. Друзі, я не буду продовжувати далі, тому що мені самому буде цікаво подивитися на вашу ось таку думку. А якщо ви будете хотіти бачити проходження за вже сформовану Україну 1444 років і провести нашу державу із 15 до 19 століття, подивитися, що з цього вийде, я лише тільки за. А ця ідея мене самого спокусила, мені особисто самому буде дуже цікаво подивитися, що з цього вийде. От чесно, не брешу. До речі, буде цікаво. А якщо ви не будете хотіти, то я... Блін, а що ж я таке, бляха-муха, не робив? Не треба. От не треба. Якщо ви не будете хотіти, то я сам для себе буду її продовжувати грати. В будь-якому випадку, дякую за увагу. Дякую реально вам за велику таку увагу, за те, що підтримуєте Закарпатського геймера. Це, безперечно, дуже добре. А та що ж ми не можемо? От перезаписуємо. І будемо продовжувати грати. Ще раз дякую. Чекаю на ваші відгуки, чекаю на вашу думку. До побачення всім і хай вам щастить.